Всім привіт! І з вами знову я, ALYOSHANELIS. І сьогодні я покажу вам фрагменти з минулого відео, які не попали в кінечний результат через мою неуважність. Ну а ви поставте вподобайку, підпишіться на канал, покладіть повідомлення і напишіть в коментарях, як вам це відео. Ну а ми погнали!
Та ще навіть параманіяк є. Треба буде подивитися. Хм. Хм-хм-хм.
То есть вы хотите сказать, что я дол...
Мене, мені тепер цікавить, що то за два рівня. Пироманіяк. Це у нас Titan Channel. Такий трек є. Цікаво мені аж стало, що це вообще? Ем, не поняв. Ну, щось у нас тут таке е, дивне робиться. А що у нас інтрига? Так казати, важкий рівень, оригінал важкий, Waterhouse. Що тут понапридумовують? А тут же м, якусь. Що тут вообще? Що? Нічого собі. Ні, давайте практику подивимося. Я просто навіть. м, Ой боже мій. Тут ще заважає об'єкт такі. Та я в шоці, я просто в шоці. Ну що, справжній Waterhouse. Ладно. Як це все проходити? Так, залетіти треба во-во-во-во-во-во-во-во-во. Такий у нас Waterhouse.
Ну а з вами як завжди був я, ALYOSHANELIS, і я з вами прощаюся, але ненадовго.